Зараз до нас приєднується начальниця сектору зв'язків зі ЗМІ Головного управління Де Ес Ен Ес у Полтавській області Світлана Рибалко. Приєднується, я думаю, ви вже бачили новини, через що росіяни завдали удару по Полтавському району. Останню інформацію, яку я бачила, це дванадцять травмованих людей, пошкоджені та знеструмлені будинки, є люди під завалами. Пані Світлано, дякую, що приєдналися.
Так, доброго дня.
Розкажіть нам, будь ласка, останню інформацію з місця подій.
Стосовно під людей під завалами, в нас немає такої інформації. Є інформація, попередня інформація від екстреної медичної допомоги та медицини катастроф про те, що дванадцять людей травмовано, в тому числі двоє дітей. Троє людей, троє людей знаходяться у лікарняному закладі зараз, із них двоє дітей. Тобто ті двоє дітей, які постраждали, вони зараз знаходяться в лікарні. Від Державної служби з надзвичайних ситуацій залучалося там дванадцять одиниць техніки, тридцять шість чоловік особового складу. Також проводили поквартирний огляд, це працював штаб міської ради на місці, виявлено також людей постраждалих. Ну, варто взагалі зазначити, що там дуже щільна забудова і поруч дуже багато житлових будинків, в тому числі, ну, зовсім там за двісті метрів знаходиться дитячий садочок. Тобто там будівель всього пошкоджено, ну, мається на увазі, вікна повилітали, балкони зруйновані, близько шістнадцять будівель на, на даний час. Також зараз рятувальники ще продовжують працювати на місці, вони проводять демонтаж верхніх, з верхніх поверхів житлових будинків, залишки скла, тобто прибирають пошкодження віконних рам, аварійне відкриття дверей проводять, заблоковані внаслідок вибухової хвилі.
Ви сказали про те, що в двохсот метрах від місця прильоту дитячий садок. Чи він зцілів, чи там все нормально з дітьми?
Приблизно. Ні, там е, з дітьми все нормально, е, ну, на щастя, е, до, ну, ну, просто не, ну, на щастя, сюди не потрапило, і в житлові будинки також не потрапило, але є руйнування зали, ну, тобто руйнування скла, руйнування віконних рам, руйнування балконів житлових будинків від вибухової хвилі.
І наскільки, знову ж таки, з ваших слів, я так розумію, що рятувальна операція на місці триває, але під завалами людей точно немає, тому що очільник ОВА говорив про те, що, ймовірно, люди під завалами.
В нас немає зараз. Вибачайте, будь ласка.
Впав телефон, нічого, я розумію, що ви з місця подій і все на ходу оперативно нам повідомляєте.
У нас зараз... Так. Ні, зараз не, так, зараз немає інформації про те, що є люди під завалами. У нас є тільки інформація про постраждалих, але ще е, рятувальники знаходяться на місці, ліквідовують наслідки цього ворожого обстрілу. Е, пожежу було ліквідовано близько п'ятої години. Е, ну, руйнування ще остаточно встановлюється.
Я розумію, що електропостачання – це не ваша парафія, але, можливо, ви можете нам розповісти про ситуацію з пошкодженням саме енергетичної, електричної інфраструктури і які там перспективи відновлення електропостачання, якщо ви, звісно, маєте цю інформацію.
В нас є інформація тільки про те, що ну, це Полтава обленерго, там працюють бригади, лінія електропере-, електропостачання було пошкоджено, руйнування, тобто зазнали. Поки що також вони на місці працюють. Сказати, що в нас є перебої з електропостачанням, зараз я не можу такого сказати, в нас все в штаті працює, але ну, руйнування там значні.
Угу.
І, да, по постраждалим ще люди можуть звертатися, наприклад, тому що дуже багато людей були в шоковому стані взагалі, і люди ще будуть звертатися, можливо, і сьогодні, і завтра. Так що я так думаю, що, мабуть, будуть у нас ще якісь звернення.
Я зрозуміла. Я вам дуже вдячна за те, що ви змогли до нас приєднатися.
Додатково.
Це була Світлана Рибалко, начальниця сектору зв'язків зі ЗМІ Головного управління Д С Н С у Полтавській області.